Якщо ви працюєте в LibreOffice Calc, у вас, відповідно, відкрити за допомогою, я зразу так зроблю, LibreOffice. Ось відкрилася моя табличка. В ній мені також треба редагувати. Ой, вибачте, форматувати. Форматування – це зміна зовнішнього вигляду, а редагування – це зміна самого наповнення. І так, вибираємо B1F1, вирівнювання посередині. Бачимо, у нас ось такий значок. Робимо йому напівжирний, вибираємо колір зелений, 16 шрифт, він у нас тут уже є, і калібрі, ось воно у нас за замовчуванням. Наступний. Для діапазону B2F2 вибираємо Times New Roman, воно у нас там наприкінці є Times New Roman, розмір 12, напівжирний курсив, потім вибираємо чорний колір, він такий є, і заливка рожева. Ось вибираємо собі рожеву якусь заливку. Хай буде такий. Тепер зробити перенесення по словах. Для того, щоб це зробити, якщо у вас не відкривається все повністю, ну, давайте подивимося. Ось у нас є таке перенос тексту. Бачите, так? Натискаємо, відповідно, зробили перенос. Наступне. Змінити ширину комірок. Я зразу зроблю табличку, щоб було видно всі комірки. І, відповідно, змінюю. Ви бачите, в LibreOffice зразу видно, коли не влазить весь текст. Він теж його помічає. Все, ось ми зробили. Так. Робимо посередині вирівнювання. Тепер наступне. Формат всіх комірок у нас Times New Roman, 12, все. Наступне. Тут у нас текст за замовчуванням, нічого тут не змінюємо. Наступне у нас відсотковий з одним десятковим розрядом. Для цього давайте з вами подивимося. Ось у нас зразу є відсотки. Щоб збільшити або зменшити розряд, ось у нас є такі символи. Зменшуємо розряд. Тепер D. Це в нас буде числовий. Давайте подивимося, де в нас тут є. Ось є формат число, але нам потрібно один знак після коми. Значить, змінили. І тут уже відступ сам зробили. Наступне число. І нам треба три знаки після коми. Змінили. І останнє вирівняли посередині. Переходимо до наступного завдання.
Тут у нас, нам треба ще зробити товсту межу зовнішню. Для цього виділимо всю табличку, виберемо, давайте подивимося, що в нас тут є. Ось межу таку чорненьку, товстеньку. Подивимося, все зробило темну межу. Чи воно все нам темним зробило, не зрозумію. Давайте подивимося. Мабуть, все зробило. Так. Переходимо до наступного завдання, до другого. Тут ви, я думаю, справитеся доволі так швидко з усім. Єдине, що тут потрібно поміняти напрям тексту. Для цього виділяємо текст, напрям якого треба змінити, правою кнопкою на нього формат комірок. І тут у нас є числа, шрифт, текстові ефекти, вирівнювання. От на нього і заходимо. І ось тут ми можемо перевернути текст на 90 градусів. Гаразд, все, перевернуло. Заливку, відповідно, далі робите, яка вам потрібна, чи темно-рожева, чи світло-рожева, вирівнювання і тому подібне. І працюєте. Після цього зберігаєте, щоб ви знали, де його зберегли. Хай тут в мене і буде зберегти. Так, переходите у, відповідно, в Classroom, додати або створити, прикріплюєте сюди файл і, відповідно, надсилаєте здати роботу. Якщо ви з Google таблицею не працювали, можете її видалити, але після того вже, як прикріпили свою. Все. Жду ваших робіт.